От тому в лихі години ми затяті й вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті. Тарас Шевченко. Чужина. Сонячної, оріяної, онімілі діти виганяють за кордон вас, щоб злочин прикрити. Біженцями нарекли вас нелюди пихаті, самі ж мають на меті жити в вашій хаті. Женуть, немов отару, в яскраву Європу, землі, що годувала вас в віках. А як же тим, котрі у бліндажах, окопах, їм теж поневірятись згодом по світах, доживаючи свій вік гіркий у наймитах? За що ж вони воювали? За що помирали? Невже за те, щоб їх землю чужинці орали? Сонячної, оріяної, мовчазнії діти, страх навчив вас у покорі сидіти й тремтіти. Невже дозволите нелюдам в домі панувати, на кістках вашого роду танці танцювати? Казав Шерон Перес ще не так давно: українці, вам не вдасться повторить історію. А ми й пробувати не станем, збудуємо новою, без вас, без запроданців, без вашого люду, вигідників торгашів, нащадків Іуди. Ви собі зі всього світу історію видуману заберіть. Не хотіли жити по совісті, то йдіть туди, звідки вийшли ви, й там живіть. Та не жити вам і там, але ж доживати, бо нащадків матерям більше не народжувати. Ми на своїй землі стояли, стоїмо й будемо стояти, і нашої омріяної, оріяної вам вовік не видати. Ми відродимо наш рід і будем пам'ятати, що одна у нас земля і рідная мати, де родився чоловік, там має й вмирати. Правда, дехто у Європі спасіння шукає, всюди добре, де нас немає.
Вас Європа не спасе, іншу мету має, із синами Бней-Бріту пастки розставляє. Темне діло робить тихо, клята чужина, забирає у вас землю розчерком пера. Не одне життя, родину покладе у домовину, у землю нерідну, де згодом рід згине. Відбере чужина на початок мову, материнську колискову. Стануть ваші діти, внуки набиратись їх науки, втратять чистоту крові, говоритимуть на чужій мові, чисто, з легким акцентом, а рідною, зламаною вщент. І навчить їх чужина, що гріш важніш хліба, й позабудуть настанови прадіда і діда, стануть вигоду величати і брехню любити, більш по совісті, поконно з душею не жити. Хіба ж невігласи недолугі будуть разуміти, що втратили здатність раректи і равити? Там чужі і тут чужі в ріднім колись краю, мачуха не мати, не любить, карає. Не шукайте в чужих світах ні щастя, ні долі, батраками згинете, не здобувши волі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Дослухайтесь до Шевченка, Оріяно й діти, досить бо самих себе та й інших дурити. В ілюзіях живете, верніть собі право, не щуєтесь, заженуть вас в цифрову державу. Прокидайтесь, об'єднуйтесь, не цурайтесь свого, бережіть світло душі, що дано вам Богом. Пам'ятайте, що кон волі діє в цілім світі, думайте, що полишите онукам та дітям. Прокидайтесь, не чекайте разуміння в того, хто не відає любові і світла Ра живого. Він лиш нищить і не має нічого святого. Вам звільнити дано землю от усього злого. Ра воліть. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.